На Звенигородщині правоохоронці викрили криптовалютного шахрая. Із заявою до відділу поліції звернулася 38-річна уманчанка. Вона проживала у цьому районі після того, як російська ракета зруйнувала її помешкання в Умані. Потерпіла шукала додатковий заробіток в інтернеті, щоб відновити квартиру. Там і натрапила на привабливе оголошення, в якому йшлося про можливість швидко поліпшити фінансовий стан за допомогою криптовалюти. Аферист попросив внести оплату та обіцяв збільшення доходу, на що жінка погодилась і переказала на його банківську карту 32 тисячі гривень.
Алгоритм наших дій такий: ви мені переводите на карточку 1000 гривень, я закуповую валюту на 2000, потім ви даєте мені номер карточки, і через 2-3 годинки я вам перевожу вашу частину. Можу предоставити навіть гарантії. Дивіться, гарантію того, що я вас дійсно не обманюю і що я вам переведу кошти, я можу предоставити фото своїх документів і своє точне місцеположення на карті.
Після цього шахрай перестав виходити на зв'язок і заблокував жінку. Зловмисником виявився житель села Юрківка, який встиг збагатитися на понад 130 тисяч гривень. Йому повідомили про підозру у вчиненні щонайменше семи злочинів, пов'язаних із шахрайськими діями. Підозрюваному загрожує до 5 років ув'язнення.